Всім привіт! Це коротке рекламне відео для YouTube каналу Мотостор, яке буде розміщено на web-сайті moto-store.com.ua. На відео ви бачите трактор Horst, модель L244X, і це хороший оптимальний трактор за дуже доступну ціну. Цей трактор добре укомплектований, він має передній редукторний міст, має колію 1,20 м, має двигун КМ385 і має коробку 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу. Також цей трактор має комплект передніх і задніх колісних противаг. Трактор має передні колеса розмірністю 7, 50, 16, а задні колеса 11,2 на 24. Трактор має хороше комфортне сидіння з підлокітниками, є опція регулювання керма по висоті, коробка 4 передачі вперед, одна назад, вал відбору потужності на дві швидкості. Ви бачите, що в зоні посадки абсолютно рівна підлога, позаду все зашито, є планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою, є розподільник з двома каналами і трьома гідровиходами, є підйомник, який витримує навантаження до 500 кг, є буксирувальний гак і потужна навіска, яка реально виконана дуже якісно. Також в комплекті є електрична розетка 7-pin під причіп. І в цілому в цьому відео хотілося виключно показати зовнішній вигляд трактора для того, щоб при ознайомленні з цим трактором на сайті moto-store.com.ua ви могли візуально також побачити цей трактор. Якщо відео сподобалось, то не забудьте поставити лайк, тому що для YouTube це дуже важливо. Якщо є якісь коментарі, залиште їх обов'язково, почитаємо і дамо вам відповідь. Якщо хочете купити трактор Horst L244 по ціні, яка зазначена на сайті moto-store.com.ua, дзвоніть 098 949 90 90.